Український бренд, металевий корпус, великий дисплей на одну цілу шістдесят вісім сотих дюйма, підтримка функцій Bluetooth викликів, вимірювання тиску, моніторинг пульсу, ес пе о два та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Modfit Sniper. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Розпаковка. Поставляється дана версія в коробці, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка могла бути і краще, як для годинника, за який хочуть п'ятдесят доларів. Екран смарт-годинника закритий в захисну плівку. Разом з годинником у комплекті йде документація і магнітний зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою п'ятдесят три грами, габарити п'ятдесят п'ять міліметрів на сорок вісім міліметрів на чотирнадцять міліметрів. Придбати цю модель можна в чорному та сріблястому кольорі. Корпус виготовлений з пластику і має металеву накладку. Ступінь захищеності ай пі шістдесят вісім. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від ста тридцяти п'яти міліметрів до двохсот п'яти міліметрів виконаний із силикону, як заявляє виробник, але по відчуттям він гумовий. Замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник майже не відчувається і спати з ним можна. Ремінець незручний, зап'ястя під ним не пітніє, але до нього треба звикнути. На корпусі розташували коротку інформацію, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон і динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, а також датчик вимірювання тиску. Але це все маркетинговий хід і нічого вони не міряють, і використовувати ці показники не можна. На правому торці є дві кнопки увімкнення та повернення. Змінити налаштування цих кнопок також не можна. Екран встановлений непоганий, а саме ай пі ес, дисплей на одну цілу шістдесят вісім сотих дюйма з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. АОДу немає. Шрифт читабельний, переклад коректний на українську мову. Система працює жваво та й взагалом якихось проблем з нею не було. Автоматичного регулювання яскравості немає. Час до відключення екрану максимум шість секунд, що дуже незручно. При повороті зап'ястя екран вмикається одразу. Включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його накрив долонею. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо додаткова панель, справа наліво віджети. Віджети можна налаштувати під себе. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, будильник, секундомір, таймер, пошук смартфона, набір номера, журнали і контакти. Далі в меню з корисного є можливість записувати розмови та плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні, але смартфон сприймає годинник як колонку. Тренувань на борту більш ніж достатньо. Тренування не може працювати у фоновому режимі. Із цікавого є плавання. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Далі, вимірювання пульсу та ес пе о два може працювати в ручному режимі або в автоматичному. Кисень у крові смарт-годинник у повітря не зчитує, а ось артеріальний тиск у повітря і пульс міряє. Кроки вимірює коректно.
Розмовляти через смарт-годинник можна, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять моментально і відповідати на них не можна. Сили вібрації можна налаштувати, але вібромотор такий собі. Мікрофон відпрацьовує нормально, як загалом і динамік. Звук нормальний, динамік досить гучний. Ємність акумулятора складає триста міліампер. Повний цикл зарядки займає дві години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить дві доби. Підключається годинник до додатку FitCloud Pro. У додатку є три вкладки. Головна, до якої входять загальні показники здоров'я, які включають в себе активність, вимірювання показників здоров'я та тренування. Вкладка «Пристрій», де можна налаштувати сам пристрій, сповіщення, контакти та встановити оновлення, доналаштувати моніторинг здоров'я, змінити екран та створити власний екран, а також вкладка «Профіль». Підсумуємо, Modfit Sniper модель така собі, за п'ятдесят доларів можна знайти кращі варіанти.